Як вважаєте, чи можна в Україні рубати дерева на заповідних територіях? Попри очевидність правильної відповіді на це питання, правоохоронці і екологи не можуть зупинити вирубку лісу в Ківерцівському нацпарку «Цуманська пуща». Приватні підприємства «Деметра» і «Сіаль» спустошують надані їм у користування території. За 5 років за фактом цих рубок відкрили кілька кримінальних проваджень і нарахували десятки мільйонів гривень збитків. Керівник обох фірм і співвласник ТОВ «Сіаль» Олег Вовдюк пояснює, що займається не вирубкою лісу, а розчищенням площі для сільгоспкультур. Втім, у національному парку вважають таке пояснення абсурдним.
З 21 року по 24 жовтня 25 року. За цей період їм зрубано 4213 дерев. Державі шкода була згідно чинного законодавства 60 мільйонів 298 тисяч.
Під час рейдів лісами 28 листопада співробітники Державної екологічної інспекції у Волинській області з'ясували, що рубка лісу на території Цуманської пущі і далі продовжується. Йдеться про ділянку державної форми власності площею у понад 277 гектарів, яка з 2000 року перебуває у постійному користуванні сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Деметра». А у 2010-му увійшла в межі Національного природного парку. Втім, природоохоронне законодавство не стримує бізнесмена.
Це відбувається на протязі 5 років, і були численні провадження, були численні розслідування, ця інформація є доступною. Але незважаючи на це, в даний момент ми маємо ані рішення про арешт земельної ділянки, ані позовів, направлених на скасування реєстрації цієї ділянки, ані підозр людям, які це роблять. І для мене було шоком, що прямо сьогодні я побачив, як здійснюється лісозаготівля серед білого дня, не ховаючись. На мою думку, тут в першу чергу питання до роботи правоохоронних органів. Я знаю, що в Волинській області зараз є новий прокурор. Ну і, на мою думку, ця справа, вона може бути показати, чи дійсно в екологічній сфері на Волині що зміниться.
А щоб зміни відбувалися швидше, підтримуйте незалежну журналістику, ставайте спонсором нашого каналу та долучайтеся до спільноти людей правди. І не забувайте підписатися, щоб дізнаватися новини першими. До зустрічі!